Все, Вова зібраний. Посилочки зібрані. А ти оті з заквасками взяв?
Где?
Закваску.
Да.
Взяв? Бо сири ж лежали в окремому холодильнику, а закваски лежали в морозилці. Думаю, мало ли, може, забувся, поки я по вулиці вешталася. В аптеку не забудь, будь ласочка, бо я мазь чекаю. І кукурузку дівчаткам. Так. Угу. Все. Вова поїхав, я пішла далі. Все, свиняча купа повністю вивезена. Я сьогодні знову з ціллю е, звільнити собі час, щоб все ж таки встигнути хоч щось зробити з того, що планувала там з туйками чи з клумбами. Вирішила, що треба просепарувати знову молоко. Ну і що ви думаєте? Е, почав сепарувати молоко Вова, поки я робила перев'язку. Я перед тим, як піти на перев'язку, зняла окреме <clears throat> відео стосовно зборки-розборки барабану, бо бачила, там запитання такі були. Ось. Коротше кажучи, перев'язку зробила, молоко просепарували, вже майже все перемили. Вершки вже спастеризувала, вже стоять, вихолоняють. Двічі вже воду змінила льодяну. А Вова замовив молочне. Кажу, з манкою. Приніс, ось, бачите, макарони. І замість того, щоб поки вихолонуть вершки, я думала, встигну покрити м- латексом. У мене шість головок же ж, три качоти і три мілки. А тепер стою, варю молочне з макаронами.
Отак. У нас вітрюган страшенний. Дивіться, що робиться. І такі пориви бувають, що то просто капець. Це чуєте, як гудить? Це гудить у, у витяжки отам у трубі. Таке вітрюганіще. Зараз молочне доварю, вершки вихолонуть, переллю, покрию латексом сир, ну а тоді вже на двір. Принесла вже качотку. Зараз буду покривати другу сторону. <clears throat> До речі, е- обрат я знову свинкам не вилила. Обрат знову внесла закваску і поставила скисляти. От тільки тепер голову ламаю. Е, сьогодні він у мене тепліший, аніж учора. Ну, вчора вихолонув просто довше. Е, час пройшов. Я почала сепарувати раніше, а поки Вова приїхав на обід і дістав оту мою чотирнадцятилітрову відро каструлю, воно все ж таки вихолонуло трохи на столі. Сьогодні було тепліше. Закваску внесла, от тепер думаю, чи не перекисне до ранку. Ну, подивимося, можливо, до вечора буде готово. В мене влітку так взагалі, я отак як зранку сепарувала, то ввечері вже бувало таке, що вертаюся з вечірньої дойки і ставлю відтоплюю. Так що буду спостерігати. Ну, на крайній випадок, якщо прозіваю чи е, перекисне, то тоді піде свинкам як кислячок. Таке теж корисно. Все, вершки вихололи. Прибираю в холодильник. Белперчики поперевертала. Мілка покрита, качота покрита. Молочне зварене. Можна йти на двір тепер. Хоча на годиннику третя година. Оце вам і робочі моменти. Начебто, та ну що там? А півдня як не було, навіть більше.